Доброго дня, любі малята! Мабуть, кожен із вас після дощу спостерігав незвичайне явище між небом і землею. Я вам загадаю загадку, і ви зрозумієте, про яке явище ми сьогодні з вами будемо розмовляти. Слухайте уважно. Дощ пройшов через ставок, перекинувся місток. Кольорів у нього сім. Він подобається усім. Молодці, звичайно, це веселка. А хто з вас бачив веселку? Веселка – це незвичайне природне явище. Коли ми її бачимо, то просто зачаровані її красою. Цікаво, що веселка з'являється тому, що сонячне проміння заломлюється у краплинках води. Наша веселка може бути і яскравою, і блідою, усе залежить від розміру дощових крапель. Коли краплі великого розміру, то веселка насиченого кольору, а коли маленькі, то не яскрава. Часто веселку можна побачити біля фонтанів або біля річок, біля озер та водойм. Веселка має 7 кольорів, і сьогодні вона допоможе нам дізнатися, який у вас настрій. Давайте разом згадаємо кольори веселки: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Якщо ви обрали червоний, то ви щасливий. Якщо ви обрали помаранчевий, ви здивований. Жовтий – це радісний настрій. Зелений – спокійний. Блакитний – ви про щось мрієте. Синій – це ображений, а фіолетовий – чимось незадоволений. Веселку називають ще іншими словами: дуга, перевесло та веселиця. І скільки б раз вона не з'являлася на небі, кожного разу вона викликає у нас почуття захоплення. Від неї фактично неможливо відвернути очей. А веселка як з'являється нізвідки, так і зникає. Сьогодні ми з вами будемо ліпити веселку, тож приготуйте всі веселкові кольори і вперед до роботи. Ось така веселка у мене вийшла. А у вас? Що цікавого сьогодні ви дізнались? Якими словами називають ще веселку? Сподіваюсь, вам було цікаво.